Представники французького уряду в один голос стверджують, те, що трапилося на АЕС «Маркуль», звичайна подія на виробництві без будь-яких глобальних наслідків для навколишнього середовища. Унаслідок інциденту загинула одна особа та ще четверо отримали поранення.
À midi, une déflagration est intervenue dans le local du four de fusion des métaux.
Вибух стався опівдні в будівлі з піччю, де плавлять метал на заводі в Сьонтреко. Нам прикро, що загинула людина.
Вибух відбувся в одній із печей на майданчику з переробки та упакування низькоактивних ядерних відходів Сьонтреко у місті Кодоле. Поблизу місця події ядерних реакторів немає. МАГАТЕ займається розслідуванням цієї справи. Місцеві аварійні служби запевняють, слідів радіації на людях, що отримали поранення, немає.
L'incident est circonscrit dans le local dans lequel se trouve ce four et sans aucune conséquence ni autour du, de ce local.
Вибух не спричинив витікання радіації. Я хочу заспокоїти населення. Немає жодної загрози ні хімічних, ні радіоактивних викидів.
Франція більше, ніж інші країни Європи, залежить від енергії атома. На даний момент держава проводить стрес-тести всіх п'ятдесяти восьми атомних реакторів. Перевірку спричинила аварія на японській АЕС «Фукусіма-один», що призвела до найсерйознішої ядерної кризи з часів трагедії на атомній станції у Чорнобилі.